А ви знали, що в Україні навіть один козак вартує трьохсот спартанців? І може і подвиг такий самий здійснити. І так воно і є, особливо якщо рахувати, які події зараз відбуваються на нашому фронті, коли ми тримаємо оборону проти російських окупантів. Але ця історія не про сьогодення, а це історія про битву під Берестечком, коли один козак зміг зупинити на кілька годин війська Речі Посполитої. Отже, сталося це під Берестечком, і тут треба зрозуміти, що тоді військо Богдана Хмельницького програло, там було кілька причин, зараз ми про них не будемо говорити, це окремо буде розповідь. Але слід зрозуміти, що в якийсь момент довелося козакам відступати, і саме відступ козаків кілька сотень вояків і забезпечували. Вони взяли таку собі залогу, і в цій залозі вони стояли і тримали якраз наступ поляків, поки основні сили козаків відступають. Причому тут поляки дуже надовго застрягли, вони намагалися якимось чином їх вибити, вони намагалися якимось чином їх перебити, козаки не відступали. Ну а врешті це закінчилося тим, що ем, от буквально на, на серйозну кількість годин козаки затримали поляків. Але серед цих козаків стався один козак, який зміг, допливши до човна, він заліз на цей, на цей човен, і там бойовою косою він на кілька годин зупиняв наступ поляків. Вони нічого не могли з ним зробити, вони в нього стріляли, причому, як описуються хроністи, що ніби кулі його не брали, цього козака, ніби він був заговорений і просто відскакували від нього ці кулі, або кулі були слабкі, або він був якимось дивним козаком. Так чи інакше, його не змогли обійти, його не змогли побороти от в такому прямому двобої. І врешті тільки підступно один із поляків, він теж підпливши до цього козака, він зміг його ну, зі спини ну, якби так вразити, ну а потім його вже, цього козака вже враженого, добивали. Тобто підступно, так впряму його не могли взяти, і кілька годин він тримав сам на човні оборону. Невідоме ім'я цього козака, невідомо, ким він був, нічого про нього не відомо. Але ви знаєте, я думаю, якщо подивитися зараз на ці події, які відбуваються у нас на фронті, що цим козаком міг бути будь-хто, от будь-хто. Як, наприклад, той воїн, невідомий, вже відомий воїн, який, сказав, сказавши «Слава Україні», його російські окупанти просто розстріляли. Ми вже знаємо ім'я цього героя, я не буду зараз його називати, і я просто фото це покажу, а відео, я думаю, ви бачили. От саме такий, який цей воїн, цей козак, і був той козак, кілька століть тому, який теж тримався до кінця, який не склав зброю, який загинув зі словами «Слава». Тож героям минулого, героям сьогодення вічна слава і вічна пам'ять. І про кожного з них ми не маємо забувати, і за кожного з них ми маємо помститися. Така історія.